Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період серпень дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, що наш новий синій пасьянс розповідає тільки важливі акценти, на що треба звернути увагу, та дає нам підказки. Ми робимо розклад три рази на умовно розподілені десять днів, початок місяця, середина та завершення. Для тих, хто нас дивиться вперше. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Книга, це новини, а також зустріч. Троянда – це подарунок. Павук – це пусті розмови або плітки, або недостовірна інформація. Вовк означає ворога. Ось тут маг, він означає допомогу друга, а також меч – це перемога. До речі, на серпень падає всім знакам ось цей меч. Це дуже добрий знак. І ось цей маг, допомога друга, перемога, зустріч, нова інформація, подарунок, плітки, а також ворог. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій, яким буде середина місяця для знаку Стрілець. Місяць серпень. Другий розклад.
Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити важливого. Ось тут водоспад, він означає натхнення. Чимось ви будете дуже задоволені та будете надихатися тими подіями всередині місяця серпень. Ось тут далека дорога або мандрівка, мушля. Мається на увазі не обов'язково на море, а можливо і на море. Гребінець, спокійне життя. Можливо, у вас вирішаться якісь ваші завдання, та ви зможете трохи розслабитися та десь поїхати відпочити. Ось це серце, воно означає кохання, справжнє нормальне кохання. Серце не розбите, ціле. Але павук коло нього може показати якісь плітки, які існують навколо вас та вашого кохання. Ось тут чорний кіт. Він каже про обман. Ми прямуємо далі. Подивитися, чим буде завершуватися місяць серпень для стрільців. Для того, друзі, щоб добре запам'ятати та оцінити, на що треба звернути увагу, можете брати собі ручку та лістик та записувати всі символи, котрі співпали, на три частини: початок місяця, середина та завершення. І таким чином вам буде зручно подивитися, які саме поради на який період. Третій розклад для знаку Зодіака Стрілець на місяць серпень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Знову мандрівка. Можливо, ви, ваша подорож буде десь далеко, або ви на довгий період поїдете туди відпочити. Ось тут каблучка, це весілля, хтось буде одружуватися. Медична колба означає небезпеку. Будьте уважні та обережні. Це стосується ось тут захворювання. Це може бути щось сезонне, наприклад, алергія або переохолодження, якась ангіна. Тому що після небезпеки йде вже захворювання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знака Зодіака Стрілець на місяць серпень. Застереження, імператриця та порада. Четвірочка пентаклів. Друзі, імператриця каже про те, зазвичай це дуже гарна карта, це старший аркан. Вона може означати жіночу енергію. Мається на увазі успіх жінки в усіх сферах життя, а саме материнстві, родині, кар'єрі, можливо, успішна фінансова сторона. Але ця карта вам випадає в застереженні. Подумайте по своїй ситуації, на що саме може бути застереження. Іноді це, наприклад, будьте обережні в дорозі, ось тут. Далека якась мандрівка, мушля, а також небезпека.
Або щось таке, що відомо саме вам, тому що це старший аркан. А порада четвірка пентаклів. Вона каже про те, що ви маєте правильно розподіляти свої фінанси, а також берегти своє здоров'я. Тому що четвірка – це такий баланс між, коли вже щось не так, наприклад, не вистачає фінансів, або похитнулося здоров'я, або це ще межа. Якщо ви будете себе правильно поводити, то у вас все буде добре, і для вас це не, ніяка не перепона. Це є порада. Звертайте на це увагу. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на мій канал на перегляд моїх інших відео на різні теми, особливо для дівчат, круїз по магазинам, котрий мені вдалося зробити один раз на рік. Всіх запрошую, кому цікаво, будь ласка.